Закарпатське чи заморське? На прилавках ужгородських базарів купи ранніх овочів та зелені. Ми пройшлися по різних ринках Ужгорода. Не тільки прицінилися, а й порозпитували, звідки овочі. Продавці на базарі за Білочкою переконують – усе своє.
Ні, ми не возимо з-за кордону нічого, у нас все вирощено в Україні. Все наше з Доброні привозять, допустимо, редиска, цибуля, окроп, петрушка, потім помідори з Івано-Франківщини, все свіже, хороше.
Ми не знайшли жодного продавця, який би пропонував ранні овочі не із Закарпаття. А от вартість часто вельми різниться. Так, на одному ринку різні продавці кілограм полуниці пропонують хто за сотню гривень, хто за 90. Вартість пучка зеленої цибулі – гривня 50, 2. Та ціни змінюються чи не щодня.
По цінам достатньо було дороговато, але бачу, тепер йде спад. Якщо взагалі вчора була капуста 20 гривень, то сьогодні вона 12. Ну, і взагалі перша клубничка, ну вона взагалі перша, як завжди, перша, вона дорога. 90 гривень. Порівняно з тим роком, ну, беруть, майже так же беруть, але трошки нарікають, бо досить ціни такі великі.
Ужгородці ранню городину купують, але обережно. Для когось справа в ціні, для інших проблема – нітрати.
Та беру, але обережно. Бо зараз вона перша зелень йде, там додають багато всяких хімікатів.
Та ціни як ціни, я знаю.
Ну, цены как цены, кусаются.
Схожа ситуація і на ринку в центрі Ужгорода. Продавці кажуть, уся рання городина із Закарпаття. Ціна поки не кожному по гаманцю. Зате у продавців є довідки про відсутність в овочах нітратів.
Потрошки купляють. Це, знаєте, і так, у кого як дозволяє кошельок. Питають, ну, у нас є бумажки, ми здаємо на аналіз. У нас є на кожний товар, лабораторія робить аналіз. Розумієте?
Та до першої городини, навіть вирощеної на нашій землі, часто ставляться з пересторогою.
Я лише беру звідси, що наше. А що привозять десь, не знаю, звідки привозять. Ну, ще є, що з Тячева привозять, з Виноградова, то теж дуже добре. Я перевіряю так, що приношу додому, замочую в воду. Якщо зверх шкурка не злазить, значить вона хороша. Вона постоїть годину, всі нітрати виходять із неї і можна їсти.
Схожі методи підготовки ранніх овочів до вживання радять і лікарі. Кажуть, найбільше нітратів може накопичитися у шкірці овочів, тож її краще зрізати. Загалом експерти кажуть, закарпатські ранні овочі стають кращими. Причина у складі добрив.
Ну, рання городина, знаєте, в чому справа? Тут така, що зараз, останній час менше використовують мінеральних добрив, більше люди в своїх будівлях, ділянках використовують більше, звісно ж, органічні добрива, а там завжди є азот. І, в принципі, азот – це не така погана речовина.
Купувати чи ні – вибір за кожним. Та навіть якщо рання городина по гаманцю, спеціалісти радять не вживати перші овочі дітям та літнім людям.